Через влучання ворожого БПЛА, окрім того, що було пошкоджене житло мешканців, було зруйновані частина внутрішньобудинкових мереж, тому вночі було оперативно відімкнено подачу електроенергії, газу, тепла і води. Вранці водоканал забезпечив доставку питної технічної води для мешканців. Зараз, бачите, комунальні служби працюють. Оскільки небезпечно, потенційно аварійним є п'ятий під'їзд, тому зараз всі мережі зацикльовані, подача газу, електрики, подача води вже відновлена, решту 4 під'їзди. Зараз фахівці працюють над тим, щоб забезпечити подачу теплоносія в 4 під'їзди. Я думаю, що це буде зроблено протягом ближчих декількох годин. Стосовно вікон, зафіксовано в кількість всі вікна, які розбиті в цьому будинку, в сусідньому будинку. Вже замовлено виготовлення вікон в житловий фонд, а також для потреб школи, оскільки в школі також вікна понищені, сьогодні діти змушені навчатися в онлайні. Тому будемо намагатися зробити таким чином, щоб сьогодні забезпечити встановлення вікон хоча б дитячу школу, початкову школу, по можливості всю школу, щоб діти завтра могли піти навчатися. Паралельно почнеться виготовлення вікон для мешканців. На цей час, поки будуть вікна виготовлятися, комунальні служби забезпечать облаштування затягнення плівкою. Для мешканців п'ятого під'їзду, який зараз буде без води, без тепла, без газу, ми чекаємо заключення, наскільки взагалі аварійне і безпечне проживання в ньому. На цей період часу для тих мешканців, кому буде потреба, ми готові забезпечити фінансування коштами для того, щоб люди зняли собі квартиру. Тобто зараз робиться побудинкове обстеження кожної квартири. Ми хочемо встановити, чи є ще якісь інші пошкодження, окрім тих, що видно зовні. Якщо вони будуть встановлені, такі роботи будуть проводитися. Ми плануємо разові виплати для всіх мешканців під'їзду, які затоплені квартири в розмірі 15 тисяч гривень, як компенсацію за те, що затоплені квартири через пожежогасіння. Для тих мешканців, які не будуть мати місце проживання, змушені винаймати житло, буде компенсація від 6 до 10 тисяч гривень на місяць, тобто 6 тисяч з розрахунку $150 однокімнатна квартира, відповідно 8 тисяч двокімнатна квартира і 10 тисяч трьохкімнатна квартира, в залежності від того, в якій квартирі люди проживали. На жаль, маємо одного загиблого, троє людей госпіталізовані, з них одна жінка вже відмовилася від госпіталізації, оскільки отримала необхідну медичну допомогу. Дочка загиблого і його дружина також зараз вони є під опікою наших соціальних служб. Ми допомагаємо їм придбати одяг, всі необхідні речі.
Вони поселені для тимчасового проживання в готелі, де їм буде забезпечено проживання, харчування. Паралельно ми зараз готуємо для них квартиру для проживання, оскільки вони будуть мати право на отримання компенсації за рахунок державної програми на компенсацію вартості ремонту за весь цей час. Їм буде надана квартира, яка буде забезпечена всім необхідним для того, щоб вони мали можливість там проживати. Жінка має незначні опіки, дитина, перепрошую, ціла. Інші двоє мешканців зараз ще знаходяться в медичному закладі, їх ступень важкості середній.
Добре, скажіть, будь ласка, яка наразі кількість, відома кількість квартир, які, власне, пошкоджені, і який алгоритм дій для людей? Бачимо, що тут працюють від міської ради комісія, хочу звертатися до
Значить, ми поки що маємо точну інформацію про кількість пошкоджених вікон. Стосовно того, які і про пошкодження мереж, внутрішніх мереж всередині будинку. Ця інформація вже є відома, над нею вже працюють над відновленням. Зараз нам важливо отримати висновок експертів і фахівців, які скажуть, наскільки є аварійною ситуація стосовно цього під'їзду і сусіднього, який примикає. До кінця ще невідомо, що пошкоджено всередині квартир, тому зараз ця комісія робить поквартирний обхід. На жаль, не всі мешканці є на місці. Ті мешканці, де є можливість, де є на місці, є можливість швидше зайти оперативно побачити, які руйнування. Наразі інших руйнувань поки що не підтверджено. Також хочу сказати, що поліція забезпечить цілодобову охорону цієї території, а також поруч зі школою. Крім того, ми просимо зараз мешканців заходити в квартиру разом з працівниками поліції, щоб було зрозуміло, що заходить власник цього помешкання, а не якась інша людина. Тому постійно тут працює розгорнута зараз мобільна палатка ДСНС, де є наш працівник, який буде в режимі цілодобово надавати необхідні пояснення і консультації. І ми також будемо по мірі проведення роботи збирати інформацію, чи є ще якісь додаткові пошкодження. Тобто, що зараз потрібно робити мешканцям? Вікна ми закриємо, працівники ЖЕКу встановлять плівку для того, щоб закрити вікна, ті, які пошкоджені. Хто з мешканців має бажання зробити це самостійно, бо є такі, нехай роблять це самостійно. Кому необхідно забезпечити компенсацію для поселення, звертається з письмовою заявою міської ради для того, щоб ми дали компенсацію за зняття квартири. Вікна, як нам пообіцяв виробник, до кінця тижня будуть виготовлені і встановлені.
Наскільки швидко зможуть отримати компенсацію люди? Я так розумію, що це буде на банківські рахунки.
Це буде оперативно зроблено, як тільки ми отримаємо від них звернення. Я думаю, що сьогодні буде готове рішення виконавчого комітету про виплату коштів за рахунок резервного фонду міського бюджету і по мірі надходження їхніх заяв на ці кошти будуть отримувати. Тобто це буде оперативно 1-2 дня від дати отримання заяви.
Також пошкоджені ще автівки, чи
Близько 20 автомобілів, які були в дворі, також зазнали пошкоджень. Поліція їх всіх зафіксувала, ці пошкодження. На даний час поліція ще чекає на експерта, який має підтвердити розмір пошкоджень, орієнтовну вартість. Тоді буде дано дозвіл ці транспортні засоби забрати. Ну і тут люди можуть розраховувати виключно на ту компенсацію, яка може бути за рахунок державного фонду.
І ще, звичайно, хотіла запитати.
Питання укриттів, ви повідомляли, що вони в місті були деякі закриті. Чи були сьогодні, можливо, такі повідомлення, можливо, люди зверталися?
На даний час таких скарг ми не отримали. До речі, я хочу сказати, що всі люди були евакуйовані з цього будинку власне в укриття, яке знаходиться в сусідній школі, де розгорнутий був пункт обігріву, де люди були забезпечені і спальними мішками, і гарячим чаєм, де з ними працював психолог, і вони мали можливість там цей час перебути. Ну, за виключенням тих, хто прийняв для себе рішення одразу переїхати проживати до друзів, родичів чи близьких.
Якщо раптом укриття закрите, куди звертатись?
Звертайтеся на телефон гарячої лінії міського голови, на телефон 1580, тому що всі укриття повинні працювати в цілодобовому режимі.